Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Так, і тема сьогоднішнього уроку «Умій дружити. Складання правил товаришування». Пролунав дзвінок. Починаємо урок. Працюватимемо старанно, щоб почути в кінці, що у нашому першому класі діти просто молодці. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся більше про що таке дружба. Але, як завжди, починаємо з вами з погоди. Яка зараз пора року? Весна. Так. Який місяць? Квітень. Яке сьогодні число? Третє. Який день тижня? Понеділок. Чи було зранку сонечко? Чи були опади? Так. Яка температура повітря? Відгадайте, будь ласка, загадку. Ми в біді допомагаємо, разом ми вчимось і граємо. Ходимо разом в магазин, коли немає тебе, то я один. Приходьте швидше, я сумую, мені без тебе сумно гратись, з тобою добре спілкуватись, бо ми з тобою справжні друзі. Розгадайте, будь ласка, ребус. Дружба. Так, хто для тебе друг? Так, це людина, яка завжди поряд, яка підтримує. Чи є у тебе друзі? Чи подобається тобі дружити? Давайте з вами спробуємо пояснити прислів'я. Дружба та братство – найбільше багатство. Тобто дружбу ні за які кошти не можна купити. З ким потоваришуєш, такий сам станеш. Тобто, якщо ми будемо з гарними людьми, так і ми самі будемо від них тільки гарне брати. А якщо будемо з поганими людьми, то будемо у нас погані звички, то до нас теж будуть мандрувати. Запам'ятайте, ти хочеш, щоб до тебе добре ставились, не ображали, гралися з тобою, ділилися іграшкою. Тоді будь добрим, щедрим, привітним. Клич друзів до спільної гри. Що ж таке дружити? Це гратися разом, не брати без дозволу чуже, не битися, не обманювати, ділитися своїм, вміти миритися. Прослухайте, будь ласка, віршик. Кіт з рябком були друзяки, котик нишком у собаки, брав щоразу м'ясо, сало, бо котові завжди мало, а рябко зітхав у тузі, хай бере на те ми друзі. Діти, ви скажіть мені, кіт був друг рябкові? Ні. Отже, що ж таке дружити? Гратися разом? Так. Вміти миритися? Так. Битися? Ні. Радити успіхам іншого? Так. Не обманювати? Так. Ділитися своїм? Так. Брати без дозволу чуже? Ні. Продовжте речення. Щоб бути гарним другом, потрібно...
Поставити себе на місце друга, так, допомагати, вислуховувати його. Так, будь ласка, розгорніть свої зошити, сторінка двадцять три, це два та три. Отже, давайте з вами складемо сходинки примирення для друзів, які посварилися, та впишемо необхідні слова. Перше, що ми повинні зробити – вибачся. Тобто на першій сходинці ми з вами вибачаємося, так? Далі простягни руку і промовте мирилку, щоб більше не сваритися. І тоді все в нас з вами вийде. Тобто ви наші такі сходинки записуєте «вибачся», простягни руку та промовте мирилку. І придумайте там, намалюйте, як матиме лавка примирення, де б ти поставив її у своєму місці. Ось, наприклад, я б уявила, що вона буде виглядати ось так. На ній ось такі ручки, які тримаються, і написано «друзі». Ви можете її оформити по-іншому. А як ви вважаєте, де можна її поставити? Так, у центрі. Я б, наприклад, поставила на подвір'ї нашої школи, щоб діти, якщо посварилися, вони завжди могли сісти на цю лавку та помиритися один з одним. Так, нас з вами ще потрібно два завдання виконати. Перше – розподілити твердження про справжнього та несправжнього друга. Ділитися з другом. Так, радіє успіху. Так, не ділиться, ні, несправжній, не відгукається, несправжній, заздрить, несправжній друг. Втікає, коли тебе ображають, несправжній, насміхається, ні, несправжній, допомагає, справжній, захищає, справжній, не залишає друга в біді, справжній друг. Чудово, правильне рішення ми з вами знайшли. І далі добре та погано. Тобто об'єднаємо добрі та погані якості. Надійність, тобто що на, можна положитися на цю людину. Гарна якість, байдужість. Ну, тобто ви щось розповідаєте, йому не цікаво. Погана. Жадібність, тобто не хоче нічим ділитися. Погана. Вірність – добра. Доброта – добра. Брехливість – погана. Турбота – добре. Ніжність – добре. Грубість – ні. Чесність – добра. Жорстокість – ні. Чуйність – так. Зрада – ні, звичайно. Скромність – так. Злість – ні. Довіра – так. Щирість – так. І перевіряємо.
Все чудово. Залишилося вам обрати, якщо вам було все зрозуміло, це зелений смайлик. Якщо не зрозуміло, червоний і сумніваюся, жовтий. Тобто, якщо червоний, ви покажіть мені пальч, один пальчик. Якщо ви сумніваєтеся, чи було зрозуміло, чи не зрозуміло, два пальчика. Якщо вам було все зрозуміло, ви показуєте три пальчика. Покажіть, будь ласка. Дякую вам за урок. Всього найкращого. До побачення.